Мені кажуть, що останнє моє відео пропитано зневагою та ненавистю до жінок. Типу, якщо я приведу до прикладу приклад жіночого інфополя від жінки, я вже їх ненавиджу. Хоча там сказано про егоїзм як і чоловіків, так і жінок. Там присутні питання до осіб сильної статі, які не реалізуються, самостверджуються за рахунок жінок. Там лише наведений приклад слів жінки, тому що я знаходжуся в жіночому інфополі, так? Ще раз кажу. Мені хотілося б, щоб на моїй сторінці було не просто гарно, але висвітлювались важливі речі. Там, де повно егоїзму, я б хотіла нагадати про те, як задумав сім'ю Бог, адже зараз навіть в християнстві дуже багато того егоїзму. З такими думками я записала останній рілс перед цим. І я хотіла сказати про дещо важливе, про те, що виховує зараз молодше покоління, нав'язуючи їм створювати та будувати стосунки, в яких вони думають лише про себе. Сьогодні я бачу, що багато людей є, яких заділо у відео те, чого там немає. Кожен дивиться на мої слова своїм підтекстом. Я бачу в коментарях там жінок, яким було важко, або вони знають приклади жахливих відносин свого соціуму. Комусь здалося, що я кажу там, жінкам треба терпіти жахливе ставлення до себе і знецінювати себе. Ні, я абсолютно не захищаю поганого ставлення. Не маю на думці когось змушувати терпіти насильство та зради. На мою думку, значно більше сімей поступово знищує чрезмірна любов до себе, очікування від партнера та байдужість до того, чи ти віддаєш те піклування своєму партнеру, яке очікуєш від нього.